Так, все, запис.
Добре, хоч контурну карту не сказали принести.
Ні, ні, ні.
О що?
Розслабтесь.
Що?
А скільки реально білет коштував чотириста гривень на футбол?
Да, ну це на Шахтар тільки, а так воно по, три- по двісті на обоє.
Так.
Ну це взагалі шок.
Так, до нас ще хтось доєднався.
Угу.
О, це, це учень е, ігри.
Падаван.
Я вже...
Алло, да-да-да, добрий вечір всім.
Добрий вечір.
Так, Олександр, треба вас тоді додати.
Привіт!
Да, добрий день. Добрий вечір.
Хвилинку. М,
Географію буду здавати Н М Т.
Ні, ні, історія, я так. На вас новий.
Історія? О, то чому ти пропустив історичний квіз?
А він був, він був.
Ні, був
Він був, да?
А, був. Ну, ладно.
Угу. Я пам'ятаю, він навіть відповів там якісь важкі питання.
А ну, Спробуйте ручки підняти, щоб я побачила, куди вона буде підходить.
А,
О, о, все, все, дякую, дякую.
Угу.
Е, Хто минулий квіз у нас виграв? Той, той що не
Кирило. А, Ні, географічний.
Ну, той, що не, той, що не по трибуні, Кирил.
І географічний теж, Кирил.
Ні, ні, ну по трибуні Льоша виграв, хай обирає тему.
А, по трибуні.
Ну, останній був по трибуні.
По трибуні мене не було.
Ну і мене не було. Давайте там, де були хоча б принаймні більшість <laughs> людей. Тому, Кирило, вибирай, з чого починаємо.
М, А що, а що, що, що до чого взагалі?
Да, да, кстати, Люда, пояс- пої- поясни за категорію.
Що до чого? Так, кор- контурна карта – це питання з картинками.
Угу.
Там будуть контури якогось міста. Треба буде назвати місто та країну.
Ого.
Йоп.
Це ж географія все-таки.
Угу.
Е, Хмарна справа – це про метеоявище. Е, Мапа освіченість – це також буде шматочок карти, де треба назвати країну, яка там буде під знаком питання. Е, Корисна копальня – це про корисні копалини, все, що може відбу- видобуватися із надр землі. А а місце сили – ні, це не про відьмака. <laughs> Я думаю, що місце сили кожного футболіста – це стадіон. Тому це питання про стадіони.
Стадіон.
Ну, Людмила, ну якось це, це не для мене.
Стадіон так стадіон.
Можна запитання, Люда?
Тому треба, да, да.
А стадіон треба було назвати його назву чи місто?
Це треба буде назвати назву, місто та країну.
Ого.
От так от.
І коли, і коли збудоване, в якому році.
Так от.
Ні, ні, дат не буде.
Дата, дата.
Дати це не до мене.
Окей.
Ні, ну круто, круто.
За дати відповідає Антон.
Да, не бійтеся, все буде, все буде легко. Я старалася так зробити, щоб було всім цікаво.
Це-
Тому не бійтеся, не легкі.
Це я люди, це, це я люди дав завдання влучити трохи спорту в квіз. Щоб, е,
Ну, давайте розпочнемо.
Можна було ігнорувати.
Ну, це було ще включено до, до того завдання, Дім. Ну, ладно. Будемо думати, що це ти поручив.
А, ну. Ну, тоді добре, хай всі так і думають, окей.
Поїхали.
Ну, поїхали, Кирило, давай.
Ну, давай стадіон так стадіон на Три.
М, Кирило?
М, Натиснув.
До ре- До речі, пер-
А, щось воно, щось воно зникло.
Так, так, все правильно.
переб'ю, забула сказати про нововведення.
Все правильно. <chuckles>
Е, В минулому квізі Ігор почав боротися з кнопкодавством, тому якщо підняли ручку, питання зворачується.
Мгм.
Якщо підняли ручку, то ви точно знаєте відповідь на це питання. Тому
Та ні, ні, ні. Ну так, так не піде. Так не піде.
Ні, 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 так піде. Ми у четвер так грали, так нормально, щоб, е, типу, для.
Так піде. Може, це буде.
Та ні, ну я не згоден так.
Да.
Ну я з- я, я, я не роздивився.
Просто є, є, можна думка?
Ні, ні, ні.
Так, а о, так от, да, в тому ж і суть, щоб з цим боротися.
А на що ти ручку підняв?
Просто знаєте, в чому ще прикол?
Ні, ну треба, треба, та- треба тоді вводити час на відповідь, десять секунд, наприклад, або п'ять.
Типу, це наче гарно.
Ні, давайте вводити так, що ко- піднімаємо руку, коли знаємо дійсно відповідь на питання.
Е,
Це буде чесно, а не просто розглядаємо по черзі.
ну, це я не вважаю, що це чесно. Ну, я, я зливаю.
Ну, це п'ятдесят на п'ятдесят насправді.
Ну, п'ятдесят на п'ятдесят так, це, але п'ятдесят вже є.
Все вірно. Ведучий встановлює правила.
Все, окей.
Відповідай.
Ні, я, я навіть не роздивився нічого, я кажу.
<chuckles> Ну, ось, бачиш, спрацювало.
А куди моя рука пропала?
<chuckles>
У мене була, ладно.
Так що, Павло, ти готовий відповідати?
Так, звісно. Іспа...
Давай.
Іспанія, Мадрид, Ель Чамартін, он же Естадіо Сантьяго Бернабеу.
Саме так.
Вже від... відреконструйований.
Так.
Угу.
Вибирай.
Продовжуємо тут за п'ять.
Ого.
Павло?
Швеція, Френдс Арена, м- е, М- Маль- Мальме, здається.
Нічого собі.
Ой, чисто.
М, На жаль, ні.
Ні, ні, ну, ну, поправка, Стокгольм, Стокгольм, блін.
Е, Назву арени неправильно все одно.
Так це ж. ма- Блін.
Вибач, але ні.
Окей, ладно.
Офігеть. Я чесно, типу, в шоці, що це.
А, а, а чисто клуб не, не підійде, так?
Ні, у стадіона є назва, треба назву.
Ну, клуб, на якої, на, на який грає.
Я не знаю, який там клуб грає, я вибирала по назві стадіона.
А, все, зрозумів.
Все, от бачиш, от як це працює.
Уф.
Блін, але
Ну.
Все жорстко, все жорстко.
хіба,
<chuckles>
Ні, ну слухайте, тут е,
хіба, хіба тут. Хіб...
Ні, правильно, правильно, правильно. Я, я за.
зборище футбольних фанатів.
<chuckles>
Я думала, це буде легко. <chuckles>
Ні, просто хіба тут може е, ком- комерційна назва. Хоча і Френдс Арена теж вроді.
Скажи мені, як ти її назвав ще раз?
Френдс Арена.
Френдс?
Френдс, ну, друзі. Можеш просто, просто прочекати.
Друзі, так.
Чисто для мене.
Да.
Тоді вже, щоб я заспокоївся і не.
М. Да, мабуть, Павло, ти був правий.
Це круто.
Ну, але чому так? Я чесно
Н- Ні, ну, изначально Френдс Арена була. Це тут ще фінал, фінал був е, е, Аякс е, з Манчестер Юнайтед грали в Лізі Європи.
Можливо Ну, от на Friends Arena воно мені взагалі от я це як Strawberry Arena знайшла.
Це, це воно, мабуть.
Мабуть, стара назва якась.
Ну, це, ну, Френдс Арена це було Стробері, може зараз, ну,
Ну ладно.
Ну, стадіон тот же.
не знаю.
Та тот же.
Ну, тоді, тоді зараховую.
Ну все, зараховуй Павлу плюс вісім.
Павло, ти молодець.
Так, все добре.
<chuckles> Ну, це мій косяк, окей.
Дякую. Дякую.
Вибирай.
Е, продовжуємо за чотири.
Ну, come on.
Павло?
Так, це Йоханнесбург, це ЮАР. Е, щас.
Назва стадіону.
Назва стадіону. Я буду сміятися, якщо я теж не те написала. <chuckles>
Нічого страшного.
Щас.
Ну, а, а з правилами скільки часу на відповідь ви там не вигадали нововведень?
Ще ні.
Ну,
<laughs>
Можна було б.
Ну, в наступному кіноквізі можеш вигадати.
Ну, стара, стара, ну, стара назва.
ну, ні, ну взагалі так,
Ну так, уже
Та вже
більшість думок
теж
довго
не
довго.
Ну,
взагалі-то.
Ну, стара назва там була якось Ф Б З Арена, здається, називалася.
Павло, давай.
Ну, хай буде так.
Ну, майже. Я вважаю, що ти згадав. <chuckles> Ф Н Б.
Ф Б Н. Фух.
Молодець. Вибирай.
А, продовжуємо за два.
Ще раз?
Продовжуємо за два.
Продовжуємо. Павло?
Мюнхен Алі- Альянс Арена.
М, це я знаю, блін.
Окей.
Це і я знаю, блін.
<chuckles>
Діма, ти там був.
Ну, я тормознув.
Закриваємо.
Павло?
Вемблі. Лондон.
Да. Я ж казала, буде легко.
Великобританія.
Тут можна префайром просто на- натискати.
Чекайте. Зараз, зараз буде от корисна копальня, і там Павло, там Павлу жопа.
М, давай нас
Ладно, давай тоді. Е- давай контурна карта за п'ять.
Йо.
Ігор?
Треба назвати місто, так?
Блін.
Місто і країну.
Ну, ризикну, що Лас-Вегас, С Ш А.
Да.
Так, це Лас-Вегас.
Бо все зібрані, всі різні пам'ятки.
Ага. Вибирай.
Давай за три цю тему.
Блін. Пам'ятника. Хто?
А треба назвати місто і країну?
Місто і країну.
А, я не побачив однієї штуки, здається, якщо це воно.
Ігор?
Е, може, Улан-Батор, Монголія? А може і ні, по пам'яті, ні?
Ні. Ні. Ні, на жаль, ні.
Ладно.
Фонтан.
Андрій?
Вінниця.
<laughs> А країна?
І хай весь світ, і хай весь світ зачекає.
Ну, серйозно, Вінниця?
Ну, відповідь є.
Ну, тоді вибач.
А можна. А, ну підказки вже нема. Вже.
Ну, це легко. Ну, блін.
Чекайте.
У мене була інша ідея, напевно, правильна, а може і ні.
Е, Sorry, Jesus.
Ну, я таке пальцем в небо, може, це Берлін?
Ні, на жаль, не Берлін. Дмитро?
Афіни, Греція.
Так, це Афіни.
Я,
Я так і
Блін, а кому, а кому, а кому це
типу,
думала, але і що
пам'ять?
я дуже сумнівався.
це на горі? Що це за так, що
Я думав, це Стамбул.
У них посеред
це?
І я думав, що Стамбул.
міста є величезна гора, на якій є оце будова.
А на Акрополь там щось і не схоже. Я думав, там Акрополь
Ні, і не
Ні, це не
там.
схоже. Ну, я знаю, що там на горі, але ж там, типу, метеори,
Акрополь точно.
Значить, то не та гора.
всякі храми, але
Ну,
Ні, ні, це ж не в Афінах, да, ж.
не
Це не в Афінах.
А де?
Метеора — це регіон на півночі Греції, то інше.
А, добре, добре.
А в- саме в Афінах, так, оця гора, я забув, як її назва, там,
І там якийсь castle, чи як це
так.
там невеличка така, так, часовня.
українською?
Діма, вибирай.
Блін.
М.
А, контурна карта за чотири.
М, Олексій?
Е, Торонто?
Ні. На жаль.
Стоп.
Схоже, я, я знаю, що це я забув.
Дім?
А, це Токіо, Японія?
Ні.
Блін.
Блін, походу я знаю.
Прикол.
Андрій?
О.
А у мене той самий варіант був, я думав Токіо.
Теперь sorry Jesus и Даша.
Ну, тоді sorry, Jesus.
Е, моя думка, що це Дубаї.
Ні, на жаль, ні. Даша?
А, а тепер і в мене все закінчилось.
Ну, можеш пропустити.
Добре.
Я просто по телевежі я переплутав, я, я вже знаю, де це.
Павло.
Шанхай.
Так, це Шанхай.
Да. Це був якраз як да. Мгм.
Не, я думала про Пекін якийсь. Угу.
Вибирай.
Льоша, це тобі не про трибуну відповідати.
Та нічого, зараз розіграюся.
<laughs>
Контурна карта за два.
Павло?
Де? Делі?
Делі. Мгм.
А точніше, Нью-Делі.
Нью-Делі.
<laughs>
Все вірно. Вибирай.
Закриваємо.
Блін.
Діма?
А, все.
Бурдж Халіфа, правда ж, в Дубаї?
М.
Так, це Дубай.
Добре. То я думаю, може, е, це, ну, да, правильно.
Вибирай.
Е, ну, давай мапу освіченість за чотири. Там шматочок. Ага, е,
Олексій?
Лаос.
Вірно.
Ага.
Давай оцю саму категорію за п'ять.
П'ять. Будь ласка.
Це Буркіна-Фасо. Я відповів.
Ніхера насі, дай же подумать.
Вільно. <laughs>
Це, Павло, зараз я відіграюсь.
Добре, треба й
Давай оцю категорію за три.
<laughs>
Та бля.
Олексій?
Панама.
Сильно.
Так, наступне. Добре, давай корисну копальню за п'ять.
Будь ласка. А чого?
Е, аметист.
Так.
Так, давай е, е, хмарну справу за п'ять.
Олексій.
Гало. Чи гало, як правильно?
Мгм.
Угу.
Мгм.
Так. А хтось ще буде грати? Буде грати, крім Олексія, я вибачаю.
Та ні, ми, ми тут, ми тут сейчас чай поп'ємо.
<laughs> Ой, так.
Так, давай е, з- за два мапу.
Мапа за два.
Та блін.
Олексій.
Катер. Так, і тепер давай е, корисну копальню за чотири.
Діма?
Брилянт.
Ні.
Не-не-не-не, там. Блін. В Євротракі там є ще локація.
Кирило?
Можливо, граніт?
На жаль, ні.
М, у мене було таке ж саме.
Білий, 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 білий.
Антон?
Мармур.
Так, це мармур.
Блін, мармур. Точно, мармурові копальні.
Орел и решка була.
Євротрак симулятор там є локація, блін.
Вибирай.
Е, Хмарна справа чотири.
Діма?
Суховій, якщо українською правильно так.
Так, правильно.
Угу.
Вибирай.
М. Мапо... Ой, мапоосвіченість один. Подаруємо Льоші ще бал.
Якщо там не Україна, то все. <chuckles>
Ні, там не Україна. <laughs> Кирило?
Блін.
Бельгія.
Молодець.
Так, це Бельгія. Вибирай.
О, хмарна справа три.
Андрій?
Це кульова молнія. Е, Блискавка. Шарова.
Мгм. Так, так, все добре.
Вірно. Вибирай.
Е, За два. Хмарно.
Угу. Ігор?
Град.
Молодець.
Ну і доб'ємо цю тему.
Діма?
Туман.
Бачите, я ж сказала, буде легко.
М-да.
Вибирай.
Це бу- буде легко, поки Льоша не захоче відповідати. Схоже, він просто нам <laughs> дає, він нам дає погратися, мабуть.
Мгм.
Дім, вибирай.
Корисна копальня за один.
Едуард?
Е, б- Бленди нафти, види нафти.
Так, це нафта. Вибирай.
Нарешті політологія за два.
Олексій?
Сіль.
Так, це сіль. І закриваємо. Павло?
Так, а як я нажав?
Ні, він не опустив лют.
Да,
Він не
А, я, да, я
да.
опустив руку.
вибачаюся. Я думаю, блін, вроді не нажимав.
Ігор?
Графіт?
Так, це графіт. Ну, так, ну що, дайте мені дві хвилинки, я перенесу. А ми колись перший раунд закінчували з мінусами.
Так.
Всяке було.
Та нормально.
І, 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 і не раз, завжди.
Мгм.
Да? Щось мені здається, що я перемудрила. <laughs> Десь.
Ні, ні, все добре.
Ні-ні-ні, норма.
<chuckles>
Так.